На дворі вийшло сонечко, ми прямуємо на нове замовлення. Заїхали, купили рукавичок та трошечки заправимося бензином, бо сьогодні прийдеться попрацювати бензопилами. А оце наш інструмент на сьогоднішню роботу. Завдання на сьогодні – розпиляти оці гілки, також порозрізати оці всі колодки і поскладати все у кучку. Розпилюємо на отакі частини ці пеньки, щоб їх легше було котити і складати у кучу. Розпиляли середні стовбурі, проте ще залишилися велетні. Щоб ви розуміли, шини п'ятидесятки не вистачає, щоб дійти до центру. З гілками у дворі справилися, вони вже всі у кучці поскладені. Заправляємося кожні п'ять-десять хвилин. Вже чотири літри бензину пішло. Дерево наче й не тверде, але дуже в'язке. Саме через це йдуть такі витрати пального. Розпиляли основну колоду, саму довгу. Залишилось її перемістити у відповідне місце. І нас чекатимуть після обіду оці два гіганти. Потрошку все переносимо, перекочуємо. Таку же кучку натягали. Працюємо. Майже все перенесли. Залишилось тільки оті дві великі колоди. Зараз їх розпилюємо. Все розпиляли, перенесли. Залишився невеличкий кусочок. Думаємо його зараз навпіл, щоб зекономити час. Всі тополі розпиляли, поскладали, збираємо свій інструмент і їдемо далі.